З яблучним спасом. Сьогодні ви можете побажати бажання, і воно обов'язково збудеться.
Бажаю нашому місту процвітання, світлого неба над головою і побільше успіхів.
Тернополян благополуччя, щастя, розвитку та всього найкращого, чого вони бажають.
Побажати нашому місту, щоб воно завжди процвітало, було таким теплим, як сьогоднішній цей прекрасний радісний день, щоб в ньому завжди були люди, які були хорошими, мирними, в яких би панувало в сім'ї злагода і терпіння, щоб наше місто стало місто таким подорожуючим, щоб до нього з'їжджалося якомога більше людей, адже в нас є таке на що подивитися і є чим тішитися.
Побажати нашому Тернополю та тернополянам мирного неба над головою, щасливих днів, щоб все було у нас дуже добре, щоб ми були щасливі, щоб наше місто розквітало та процвітало, а також щоб у нас були добрі і рівні дороги.
Радості, тепла і в обмін на це яблучко ви б побажали щось для нашого міста.
Для вашого міста процвітання, всього найкращого, щоб воно ніколи не западало і ніколи в нас не було війни.
Підкажіть, будь ласка, як вас звати?
Віка і Володя.
Найкращого для нашого міста.
Всього, всього, всього найкращого, процвітання, багато, багато любові, добра і злагоди.
Дякую. Тримайся тобі.
Доброго дня! У нас сьогодні проходить подія до свята, до яблучного Спаса, і в обмін на це яблучко ми б хотіли почути побажання від вас для нашого міста.
Бажання для вашого міста, щоб місто було красиве, чисте, щоб в ньому жили дуже хороші, добрі люди. Молоді люди <laughs> були щасливі, завжди на їхньому обличчі, щоб була усмішка. І завжди вони любилися і поважали один одного. Ну і, звичайно, <laughs> кохання тут молоде.
Это очень красивый город. Я хочу пожелать ему процветания и хочу, чтобы вы чего-то пожелали тоже доброго для этого города.
Тоже процветания и дружбы с Восточной Украиной.
Спасибо вам большое.
Я могу пожелать, хочу пожелать,
Возьмите яблоко.
Спасибо.
чтобы вот отзывчивость, доброта местных жителей, она также пошла на жителей Юго-Востока и Востока.
Правильно, да.
Потому что у нас, к сожалению, не такие открытые люди, как у вас.
Как у вас. У вас люди, во,
Так что
<laughs> Спасибо, я тоже безумно рада этим людям.
обалденные, обалденные люди, в шоке. Мы
Спасибо вам,
спасибо.
уже второй раз сюда приезжаем, но в шоке.
что
Ужас.
Спасибо вам, что вы сюда приезжаете, что у вас
У нас такого нету.
Спасибо.
нету такого понятия, как разные люди, что вы поддерживаете разные языки. Спасибо вам очень большое.
Все.
Спасибо.
Приятного вам дня,
Гарного вам дня!
Вам тоже.
хорошей прогулки.
Доброго дня! У нас сьогодні проходить подія в обмін на це яблучко. Ми б хотіли почути від вас побажання для нашого міста.
Процвітання, миру, спокою,
Красоти, щоб все зеленіло, все цвіло, все усміхалося, і всі були дуже задоволені.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Юля.
Тримайте.
Тримай, сонечко, яблучко. Воно мите та чисте, можете його їсти.
А ви що можете побажати? Можеш побажати місту? Щоб всі люди були щасливими. Так, тримай.
Дякую.
Дуже дякуємо.
До яблучного спасу. Ми б хотіли подарувати вам наше чарівне яблучко в обмін на ваше побажання для нашого міста чи країни.
Миру, мабуть, найочікуваніше, найбажаніше, все, що ми хочемо, найголовніше. Мир у всій нашій країні, державі, чисте небо над нашими головами, не тільки на заході України, а й на сході.
Щоб нарешті воз'єдналися захід і схід. Щоб ми були разом, ми були Україною.
Гарного вам дня.
Дякуємо.
Іванна і Наталя.
Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня, приємної прогулянки. Подія. Ми хочемо побажати вам всього найкращого та також почути побажання для нашого міста за це чудове яблуко.
Дякую. Я бажаю всього найкращого вам і провести дуже-дуже файний день і вечір. У вас тут що таке, дівічник чи що?
Ні, ми просто проводимо чудову подію, ми хочемо підняти настрій всім тернополянам та почути їхні побажання для цього міста.
Ну, щоб це місто процвітало і було таке апетитне, як оце яблучко.
Дуже дякуємо вам.
Щоб до нього всі приїжджали.
Дуже дякую вам.
Добре.
Ми хочемо побажати тернополянам всього найкращого та також почути від тернополян найкраще побажання для всього міста за це чудове яблучко. Що ви бажаєте для нашого міста?
Добра, миру, спокою, злагоди, щоб все було дуже добре.
Дуже дякуємо вам. Найсильнішого та найкращого вам здоров'я.
Дякую.
Бажаємо, щоб ви всі були здорові, щасливі, усміхнені і красиві, такі, як ви зараз є.
А ви?
А я для Тернополя. Ну, що він, можна сказати, цвів, процвітав, туристів більше приїжджало. Ну, і смішно красиво було.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо. Чудову подію. Ми хочемо подарувати вам це чудове яблуко. В обмін на побажання для Тернополя, будь ласка.
Та хай живе та процвітає Тернопіль, щоб не було у вас тут бандитизму, щоб менше було так лиха. Ну, всього найкращого желаємо.
Дякую, тримайте вас це чудове яблуко.
Ми б хотіли обміняти це яблучко, це прекрасне яблучко в обмін на ваше побажання для нашого міста.
Для міста?
Так.
Щоб місто розвивалося, щоб люди...
У нас сьогодні проходить така подія. Ми б хотіли обміняти чудове яблучко на побажання для нашого міста або для України.
Україну, щоб вже мир нарешті настав.
Каже, ми так ще не говоримо, кажемо, дуже мало.
Яблучко в обмін на ваше побажання для Тернополя та всього України.
Миру, спокою, злагоди і процвітання Тернополя і нашій країні.
Ти вже взяв яблучко? Так. Ти не
Дякую. Дякую.
Зняти це прекрасне яблучко в обмін на ваше побажання для нашої країни і побажати вам хорошого дня.
Хотіла би, би було добре, би війни не було, би дітей не вбивали, би не йшли, бо я маю також внуки, плачу, а то звідти тікають, а наші йдуть і там б'ють. Нащо так робити?
А ну, дівчатка, а ви що побажаєте для нашого міста?
Щоб Україна була гарна. Дякую. Ой, нічого страшного. Яблуко.
Воно моє те, але його вже треба витягти. А ти, сонечко, що побажаєш?
Щоб Україна була гарна.
Ви такі сьогодні гарні, як україночки. Все, гарного вам дня.
Миру. Миру, щоб закінчилась війна вже нарешті.
Тримайте, будь ласка, це чудове яблуко. Гарного вам дня, приємної прогулянки.
Дякую.
Яблуко для побажання для України та тернополян. Чого ви можете нам побажати?
Тернополянам?
Тернополянам?
Так. І
Щоб витримали все.
Тримайте це чудове яблуко.
війна
Ну, щастя і нехай здоров'я.
Дуже дякую вам, приємного дня та приємної прогулянки.
Дякую. Вам так.
Дякуємо.
Бажаємо, щоб Україна була насамперед, щоб закінчилась війна, мирна країна і щоб всі були веселі, щасливі, здорові.
Дякую.
Насамперед.
На сьогодні проходить така подія. Взамін на це яблучко. Ми б хотіли почути від вас якесь побажання для України і для нашого міста. Що ви хотіли побажати насамперед?
Здоров'я. Буде здоров'я, буде все.
А ви?
А ви?
Для України
Так. І для Тернополя також можна.
Ну, процвітання нашій державі, успіху, миру, віри краще.
Дуже дякую. Це яблуко вам.
Щастя героям!
Дякую, дуже приємно.
Щастя.
Дуже дякую вам, гарного приємного дня.
Миру і спокою.
Дуже дякую. Подія в честь яблучного спасу. Ми хотіли вам подарувати наше чарівне яблучко в обмін на ваше побажання для України чи міста Тернополя.
Для України хочу, щоб був спокій, тільки щоб був мир, не було війни, тільки щоб був мир, тільки всього. Хочу, щоб ті дітки жили щасливо, щоб не було війни.
Дякую. В честь яблучного спасу ми хотіли вам подарувати наше чарівне яблучко в обмін на ваше побажання для країни чи нашого міста.
Щоб не було війни, миру нашій країні.
Дуже дякую, це вам.
You have to say something, to wish something for this country and for this.
I wish that everything will be good in Ukraine. That's what I wish. <laughs> That's what I wish.
Is your name, please?
Helmut.
Проживаю, але народилась тут. Я бажаю всім українцям миру, спокою і ніколи не пережити це, що ми переживаємо зараз.
Що ви можете побажати цьому місту або всій державі нашій?
Всього доброго, щастя, здоров'я всім
Так.
Миру!
і миру на землі.
Взаєморозуміння.
Дуже
Які ви красиві дівчата.
Гарні хлопці теж гарні.
Ну, про хлопців не говоримо, про дівчат.
Так, бажаємо в першу чергу миру.
А вам здоров'я.
Миру і добробуту. А вам, Так, вам так щастя, гарних хлопців собі знайти і щоб утворили гарну сім'ю сильну.
І дівчатки удачно замуж.
Дякую.
Дякуємо вам.
Приємного вам дня.
Ви ще дайте,
Беріть, будь ласка, тримайте. Дуже дякую.
Гарного вам дня.
Удачі. Можна хвилинку вашої уваги?
У нас сьогодні відбувається чудова подія до яблука, до Спасу. Ми хочемо обміняти наше чарівне яблучко в обмін на ваші побажання для країни або міста.
Ми тільки миру. Наше побажання тільки миру. Дякую.
Дякую.
Благополуччя, миру, злагоди.
Ваше побажання?
Дякую.
Щоб все було добре.
Тримайте, будь ласка. І ваше побажання, будь ласка.
Та всього найкращого, ну і головне безпеки.
Для України побажаю.
Да.
Господи, мира надо. Мира. И чтобы разобрались уже все эти безобразия, все, от чего мы не зависим, пусть они уже между собой разберутся, и чтобы мы жили мирно, и чтобы нас не дергали, и чтобы нам дали жить.
Побажання для Тернополя та України. Що ви можете нам побажати нашому місту та всій державі?
Ми хочемо побажати всій державі основне це миру, щоб нарешті закінчилася війна. Всього, всього, що можна тільки найкращого.
Дуже дякую, тримайте.
Побажаєш щось? Щоб ми були щасливими.
Я обіцяла яблучко, я їла зубку.
Ти їла зубку, а яблучко ти хочеш? Тримай яблучко.
Є. Ми хочемо обміняти це чудове яблуко на побажання для України та Тернополя. Що ви можете нам побажати?
Миру.
В країні хороших, щирих людей, щоб ці люди не тільки були хорошими між собою, а були хорошими при владі, були люди щирі там, ніколи не робили того, чого робилося досі, і ще зараз робиться, щоб не тільки мир настав, але й мир в всіх душах українців.
Ні,
Тернополя, що б ви хотіли побажати нашому місту? Тримай, сонечко.
Нашому місту хотілося б побажати, щоб мир був, не було ніякої агресії, любові людей один до одного, мудрості, і щоб було мирно, саме головне.
Нашого міста. Що б ви хотіли побажати для Тернополя?
Ми б хотіли побажати, щоб воно так і надальше розквітало, як розквітає, щоб
Старалися його якнайбільш зробити кращим для нас, цікавішим, гарнішим, щоб було де відпочивати, щоб було де дітям відпочивати, нам відпочивати, щоб ми милувалися кожним куточком нашого міста.
Дуже вам дякуємо, це для вас.
Дякую.
На побажання для Тернополя, що б ви хотіли побажати нашому місту?
Щоб процвітало завжди наше місто.
Побажання для Тернополя, що б ви хотіли побажати нашому місту?
Хотіла б побажати, щоб був таким гарним, як є, щоб був чистим.
Добробуту і процвітання.
Дякуємо.
Дякую.
Гарного дня вам.
Дякую.
Дякуємо яблучко до побажання для Тернополя. Що б ви хотіли побажати нашому місту?
Миру. Миру, злагоди, спокою.
Бажаю, щоб це яблуко ніколи не було яблуком розбрату, так, а завжди яблуком, навпаки, як казали, як Єва і Адам, так поділилися, а тобто навпаки інакше цю таку легенду, скажімо, так, біблійську. І нехай воно буде яблуком щастя для вас всіх і для нас, і для Тернополя.
Дякуємо, гарного вам дня. Що б ви хотіли побажати?
Я хотів побажати миру.
Дякую.
Тільки миру.
Візьміть, будь ласка. Гарного дня.
Хотіла побажати нашому місту.
Чистоти і порядку. І спокою. Спокою. І миру.
І миру.
І щоб менше землю продавали.
Добра, щастя, радості, успіх, все найкраще, чого є, а саме миру, спокою. А більше що треба? Аби війни не було. Все.
Дякуємо. А ви що побажаєте?
Я те саме.
Дякуємо вам. Ви побажати для Тернополя.
Процвітання.
І взаєморозуміння, і миру. Сказати, в загальному.
Дякуємо, гарного вам вечора.
Дякую
вам теж.
На побажання для міста Тернополя. Що би ви б хотіли побажати нашому місту?
Миру хотіли би побажати, ну? Миру, щастя і добра, і щоб люди були в нас все розуміючі, і щоб все закінчилось гарно.
Настрій, подарувати частинку радості, щастя. Я хотіла б обміняти це яблуко на вашу посмішку і побажання для нашого міста.
Дякуємо. Що ж, бажаємо розквіту нашому місту.
Це для нашого міста, да?
Приємного, щоб воно розцвітало і прославлялося.
Це яблуко для Тані.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Для нашого міста? Так. Нехай в місті не буде свободи.
Для вашого міста?
Миру, щастя, радості, сонця, усмішок, чарівності, любові і всього найкращого.
Дякую.
Дуже приємно.
Щоб у вас таких дівчат було багато гарних, як ви сьогодні, завжди. І щоб всі були щасливі в Тернополі місті.
І щоб був мир.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Гарного вечора.
І вам також.
Що ви нам побажаєте для нашого міста?
Ой, миру і спокою, злагоди.
Дякуємо. Будь ласка.
Так відбувається. Ну, звісно, що хотілося б місту однозначно побажати самого це основного, щоб мирне небо над нашими головами було, це однозначно. Щоб панувало в країні добро, злагода і любов, щоб нарешті вже ці події, які відбуваються на сході України, вони закінчились.
Я не знаю, що ти хочеш побажати.
Я кому?
Місту Тернополь.
Тернополю?
Багато, багато такого старого каменю, як там на Валові, щоб його не забирали і більше ставили всюди.
Добре, дякую. Гарного вам вечора.
Дякую.
Нашому Тернополю і майбутньому хорошого голову нам, щоб слідкував за цим порядком.
Дякуємо. Гарного вам.
Дякую.
Мій коханий Тернополю, бажаю тобі світлого майбутнього, позитивних жителів, багато щедрих інвесторів і щирих гостей. Моя люба Україна, бажаю, щоб в твоїх очах відображалося мирне небо, а в наших українських родинах панував затишок і злагода.
Я бажаю, щоб у нашому місті люди були здоровими, щирими і добрими.
Хотілося б побажати нашому файному місту Тернопіль залишатись таким ж мирним та чудовим, яке воно і є, а людям, щоб були добрими та щасливими.
Хочу побажати нашому місту процвітання, адже воно саме найкрасивіше, саме наймелодійніше і саме-саме-саме хороше місто, яке в нас є.
Нашим тернополянам і нашому місту я бажаю всім щастя, добра, злагоди і щоб ніколи в нас не було війни.
Я бажаю Тернополю і Україні насамперед миру.